Друзі, на вашу думку, скільки станцій метро відкрито за останніх 11 років? Отже, тут буде варіанти відповіді: одне, 3, 23. Як ви думаєте, скільки? Ні, не було відкрито! Тому що, друзі, кияни не жорстко або ніяк не контролюють київську владу. Київська влада сіла вам на голову, а ми за це і платимо 600 мільярдів гривень за 10 років. Цього року, 25-го, бюджет Києва більше 100 мільярдів гривень. Нема метро на Виноградар, нема метро на Троєщину, міст Південний аварійний, міст Патона аварійний, міст метро аварійний, Шулявський міст недобудований, бюджет збільшено з 600 мільйонів до 2,5 мільярдів гривень, і прокуратура вимагає мільярд повернути. Отже, киян кинули на метро. Ми тут в офісі трансформації такі розумні, друзі. Давайте перепитаємо, чи знають кияни реальну ситуацію по метрополітену Києва. Дивимось. Скільки, як ви думаєте, відкрили станції метро за останні 11 років в Києві?
Я навіть і не знаю.
Ну, приблизно 10, 5, 20, 0, мінус 2.
Хай буде дві, дві-три.
2?
Ну, що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком.
А на Виноградарі є метро, як ви думаєте?
Я живу на Виноградарі.
Так що там з метро?
Та все дуже сумно.
Обіцяли?
Ну, обіцяли, і були новини, що я до 2027-го мають відкрити.
О, 27 ще дуже, було до 19.
Я ще в школі вчився, коли його ну, почали будувати.
О, да. А чим ви займаєтесь? Вчитесь, да, напевно, десь?
Так, я навчаюся.
У вас круті кросовки, кросівки.
Да.
Е, Якщо вам пообіцяють такі круті кросівки і 10 років не будуть їм вам дарувати, купляти, там ще щось, що ви зробите цій людині? А ви гроші вже заплатили. Увага! Гроші заплатили 100 баксів, а кросівок нема.
Не знаю, ну це було б не дуже гарно, бо одні кросівки 10 років носить.
Правда?
Да.
Ну хоча б один рік, правда? Ну, щоб ви дали.
Да.
І другий рік також нема, правда? Неприємно.
Але 10 років це вже занадто.
Да, але гроші ви заплатили 10 років.
Да.
Обідно, да?
Обідно, да.
І нам також. Анастасія Микита, добрий день. Анастасія, як ви думаєте, скільки станцій метро відкрили в Києві за останні 11 років? Приблизно. Одна, нуль, 10, 20 може.
Ну, може, два. Дві, дві-три.
Два? А як відчуваєте? Як ви відчуваєте, це ви слідкували? Яка остання станція відкрита?
Е, я не слідкувала, яка остання станція може бути відкрита, да?
Ну, як ви відчуваєте там, наприклад, університет, чи може Виноградар?
О Боже.
А які ви любите станції більше всього? Де ви більше всього буваєте?
Ну, мені подобається Арсенальна, бо вона найглибша.
Арсенальна, крута, дуже глибока, да.
Так, це із таких як.
Це найперша. Ви її почали будувати в 49-му році.
Ага.
Аж 80 років тому.
Угу.
Якісь люди невідомі нам.
Що ще?
Не знаю, ну, може, на оболоні, можливо, якась так, із, із тих, що остання була.
А на оболоні, да? Да. Ви майже вгадали.
Да.
На ноль.
Ну.
Жодної <laughs> відкрилося. Але для мами це дуже важливо. Е, Щоб ви спокійно пересувалися, дуже важливо, щоб у вас була можливість така. Ну, поки що я не маю. Микиті, вітання, дякую вам. Скільки станцій метро відкрилося в Києві за останні 11 років?
Давайте я не буду казати точно, бо я не знаю.
Приблизно.
Ну, може, п'ять.
5. 5 може, да?
П'ять, так.
5. А яка, от, як ви думаєте, яка остання відкрилась? Пам'ятаєте? Ну, ви от університет, наприклад, коли?
Ну, це давно вже.
60-ті роки, правильно.
Так, ну, звичайно, що так це самий, самий такий люксовий, перфектний.
Так. Саме люкс. Точно.
Так, то, так.
Перфектні, точно. Точно. А ви не зі Львова?
Зі Львова я, так.
Зі Львова також. Бо люкс і перфектно, то тільки зі Львова можуть казати.
То, так, ну я, ви знаєте, що я тут живу давно, але я не так часто користуюся.
Ага.
Я нам поліклініка та посольство.
Ага.
Також я то можу сказати, що іменно мені це метро подобається. Ви знаєте, що і подобається мені, як прибирають. Оце я хотів.
О, прибиральниці молодці, реально, да.
Ой, оце я хотіла зазначити, тому що це тяжка праця, невдячна, гарно.
Точно, але прибирають гарно. Гарно, я підтримую.
Бо я бувший торговий працівник, і я зразу сама така найтяжка професія це вантажник, прибиральниця і водій.
Прибиральник. Ага. Зрозуміло.
Да, от таке моє, таке моє. Ну я дуже задоволена.
Дякую, дякую вам.
Да. І вам хорошого теж дня.
Е, Скільки станцій метро відкрилося за останніх 11 років, як ви думаєте, Ігор? Ну так, прикиньте.
П'ять.
П'ять?
Да.
Яка остання, як ви думаєте?
Мабуть, то, що на зеленій гілці в кінці там.
Е.
Там е, дуже багато відкрили ЖК нових.
А, і там тоді побудували.
Можливо, по цій причині.
А де ви живете?
Е, в області.
В області.
Так.
А ви на, Ва- на Виноградарі є метро, як ви думаєте?
Виноградар. Ну, це район такий?
Виноградар. Рай є такий район, де?
І я офігів, Валера. Я офігів.
А на Борщагівці є, як ви думаєте?
Борщівці немає.
Нема. На Троєщині?
Це теж немає.
Коли на Троєщині буде?
Не буде ніколи.
Чого?
Грошей немає.
Не плач, не плач, не плач, не плач, не плач.
Звідки знаєте?
Я так думав.
Правильно. Де будете вчитися, Ігор?
Я вже вчусь е, в Шевченка.
Де?
Національна безпека, 256 спеціальність.
Класно. Вам дуже личить. А ми розповідаємо про розвиток Києва, що відбувається і чому влада Києва не може побудувати жодної станції метро. Я вам відповім. Е, Правильна відповідь ноль.
Нуль.
Ноль, взагалі. За 11 років ноль. Тобто вам було, я вам скажу, останнє в 11 році відкрилося. Тобто вам було 2-3 рочки, коли відкрилася остання станція метро. На жаль, все решта просрали і вкрали.
Хто вкрав? Як ви думаєте?
Влада.
Влада?
А влада вкрала, а ми не контролюємо. Влада Києва.
А, я думав, ім'я Влада.
Мер Києва. Ні, ні, ні.
А, ага.
Влада Києва мається на увазі. Хто мер в нас?
Е, Кличко.
Точно, як вам він? Нормально?
Віталій. Так це спорт, це ж мій, мій розряд.
Він спортсмен фантастичний, правильно? Я вважаю точно.
Так, так, так.
І він, як він як мер вам?
Ну от як його ефективність, як він е, по, по, по е, професіональності, як мер. Він мер вже 11 років. І за 11 років жодної станції метро. Чи не кажеться вам це якесь співпадіння? Трагічне.
Може і здається, до речі. Я не думав про це.
Бо, типу, як это, плохой танцор, хороший папа. Тобто той, хто гарно і спортсмен, не завжди гарний менеджер. Правильно? Інколи так буває, інколи не буває. Ну, загалом я вам раджу та, також е, підтягнути історію про менеджмент, бо він дуже важливий для вашої роботи, я думаю, дуже буде важливо. Скоріше все, ви будете керувати командами якимись, правильно? У вас буде обмежений бюджет і обмежений ресурс.
Та мною будуть керувати.
А?
Та мною будуть керувати, якими командами спочатку, так.
Спочатку. А потім і ви.
Так.
Ви ж хочете б- багато грошей заробляти?
Я сподіваюся. Ні.
Чого?
Не хочу.
А скільки хочете?
Гроші це зло.
Скільки хочете заробляти?
Щоб на футболки хватало і все достатньо.
І все?
Так.
А на тачки?
Ні.
А на моцик? А поїхати десь? А на айфон?
А я не виїду.
Чого?
Ну, так 18 років скоро.
Ну, колись вийдете.
М, Не, не думаю, що років 10 точно не буду виїжджати.
Як ви думаєте, скільки відкрилося станцій метро за останніх 11 років?
Нуль.
Ви крутий! <laughs> Ви перший, хто вгадав. Реально думаю, що дуже багато.
Да Вообще, ну, типу, я в Києві недавно, недавно, типу, декілька років, е, але за весь час, я, ну, я знаю, я дивився, типу, то нуль.
Ага. Ага.
Всі, а та всі, що станції відкрились, наскільки я пам'ятаю, це відкрилось.
Чому, як ви думаєте? За Омельченка 11 рік.
Вони відкрилися раніше, ну, типу, типу, ще навіть я де- більшість станцій, наскільки я пам'ятаю, ще при, при Совкові відкрилися.
Точно, точно, да. Нових нема. Е, Більшість при Совкові і трошечки при Омельченка відкрилось, точно, да.
А всі, а всі інші більше не відкривалися, після 11 взагалі.
Нема. Да. Я вам вдячний. А, Лука і Богдан, скільки вам років, скажіть?
17.
17, а вам?
18.
Чудово. Скільки станцій метро, на вашу думку, відкрилися за 11 років в Києві?
Ноль.
А ви звідки знаєте, Лука?
Я тут, я тут живу все життя.
Чому, як ви думаєте, відкрилось нуль станцій за 11 років?
Ну, як тому, що людям байдуже на виноград, на, Троєщ, на Троєщину і на Борщагівку.
А ви з Виноградаря?
Ні, я в сенсі не людям, а адміністрації.
Бачите? Владі. Владі, це нормально казати.
Да, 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 да.
А знаєте, в якому році відкрили університет?
А, то давно.
В 60-му році, 70 років тому приблизно. А, ну так, щоб було розуміло. Тобто скоро майже, ну не скоро, за 20 років, майже 100 років, як нас почали будувати, відкривати метро, і протягом 11 років нас не відкрили жодної станції.
Да.
Чомусь, от ми перепитуємо молодь, е, чи знають, тобто, умовно, вам було 6 років, коли відкрили.
Да.
Ні, в 2011-му відкрили останнє. Якщо що, ви якого року?
А, а яку яку?
Е, е, Теремки, якщо не помиляюсь, Теремки відкрили останню, е, це було 2011 рік.
Героїв Дніпра чи? А,
Якщо що. Да. Євгеній, як ви думаєте, скільки станцій метро відкрилося в Києві за останні 11 років?
Жодної.
Звідки ви знаєте, Євгенія?
Я?
Бачу, що все їжджу в метро, то думаю, що жодної.
Ага. Чому, як ви думаєте, за 11 років, маючи бюджет в міста десь 600 мільярдів гривень, жодної станції нема?
Корупція.
Тобто вкрали всі кошти.
Ну, частину точно, так. Я знаю, що багато є недобудованих.
Так, чи...
Ну, дві недобудовані точно, да.
Точно, на Виноградарі, правильно?
Да, да.
О, яка ви молодець, Євгенія.
Да.
Ви така, ви, а ви ще читаєте, напевно, да? Якісь пабліки, ще щось, звідки ви знаєте?
Да, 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 паблік, да.
Да. Підпишіться на наш паблік в Ютубі або в Тіктоці, BAKHMATOV називається. Ми займаємося розвитком міста Києва, аналізуємо детально от ста- те, що ви сказали, ми намагаємося зробити максимально популярно, бо, на жаль, так не всі знають, Євгенія. Да. А чим ви займаєтесь?
Я вчитель.
Ви вчитель, яка, яка, який напрям?
Да. Е, біологія.
Біологія.
Да.
Чудово. А ви десь тут в центрі, да?
Да, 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 недалеко.
В центрі. Чудово. Бачите, е, критично мислячий вчитель, тобто шанси, що ваші учні будуть більше знати, значно більше, правильно?
Да. Да.
Я вам дуже вдячний. Дякую вам, що ви прокоментували.
Дякую вам.
Бережіть себе.
І ви також себе.
Да, до зустрічі, Женя.
До
Владислава, а скільки ви живете в Києві, скажіть?
Ну, я тут народилася, тому повні 19 років проживаю в Києві.
О, скільки станцій метро відкрилося за 11 років?
Ой, я не знаю, чесно, я не цікавлюсь цим запитанням, тому що я і на метро.
Ну, по відчуттю, 10, 5.
За останні, за останні 11 років?
За, за останні 11 років, так вийшло.
Скільки відкрилось?
Відкрились нових станцій метро.
Нових. Я не знаю, ну давайте 4. <laughs> Чесно, не 4.
Чотири. А, а знаєте, в якому році відкрився університет? В 60-му, 70 років тому.
Не знаю. Угу, буду знати.
Да, якщо Владислава, дякую.